Привіт, друзі! Я сьогодні в епіцентрі і там подивимося на садовий інвентар. Зараз весна, це актуально. Є ось така насадка для поливу 52 гривні, це 92. Це нерухомий зрошувач 133 гривні. Зрошувач з клапаном 430 гривень. Дощувальний пристрій пульсуючий на Бренталі 225 гривень. Ось такий професійний пульсуючий зрошувач 1267. Пістолет зрошувач Макс 686. Пістолет зрошувач Оріон 206. Пістолет для поливу 414. Ось такий набір для поливу, пістолет на 6 режимів 109. І на акцію. Вальник міні на кілку 63, 9. Фільтр для всмоктування 161. Є такий штуцер із зовнішньою різьбою 1, 2. Штуцер 37 гривень, штуцер із зовнішньою різьбою 37 гривень. Конектор з вентилем 280, з'єднувач для шлангу 144, з'єднувач 3,4 для шлангу 48, з'єднувач для шлангу Картнер 41. Такі пістолети розпилювачем для поливу. Тут є такі, можете собі щось підібрати. Є ось такий пістолет-розпилювач Гартнер 626 гривень. Такі набори для крапельного зрошення, призначений для поливу квітів, овочів, кущів та дерев. 893 гривні він коштує. Ось так виглядає. Є ось такий шланг 1699 30 метрів, 50 метрів 3899.
Шланг 30 метрів 1675 гривень. Ось такий шланг 765, шланг перфорований, спрінг 15 метрів. Є ось такий комплект шланг 25 метрів, плюс набір фітінгів 1512 гривень. Ось такий з набором фітінгів. Такий 839, комплект шланг та конектори. 839 гривень він коштує. Тут є до шлангів трійники, штуцери, ось такий трійник 159, штуцер із зовнішньою різьбою 149, 179, адаптер 289 латунь, адаптер 189. Ось, тобто конектор універсальний 199, штуцер із зовнішньою різьбою 149, наконечник для поливу 249. Є такий зрошувач осциляційний 780 гривень картнер. А тут, може, тут є великий вибір газонокосарок. Можете собі підібрати. Щось є на різний бюджет для кожного гаманця на вибір. Такий 235 тисковий оприскувач. Є ось такий оприскувач на 2 літри. Покажу вам ще лійки, які ось така 362 гривні. Ось такі по 362. Такий 225 ручний тисковий. Ось такий 213. Теж він тисковий.
Цей 222 гривні, 1,5 літри. Такий 216. Ручний тисковий. Такий тисковий. Є ось такий. Ну, тобто вони тут орієнтовно 180 до 200 гривень. Такі 72. 63 гривні ось такі. Ось такі є. По 36 гривень. Розпилювач. Ці по 36. Ось такі 60. Прискувачі. Толсен 569. Такий оприскувач. Оцей грюнтик 655. Такі ап оприскувачі. Ось такий оприскувач 600 на 9 літрів, цей на 8 літрів 570, цей на акції на 10 літрів 615. Ось такий 832, цей 810, цей теж 810. Друзі, дякую за увагу. До нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.